В кінці січня антикорупційний хаб провів лекцію про те, як треба діяти, якщо від вас вимагають хабар.
Вызывается сто два, человек достает камеру, начинает. Были реальные ситуации вживую на Facebook транслировать. Вот он у меня вымогает взятку. Все, вы погубили все с самого начала. Самый лучший вариант — это договориться встретиться потом и э, что желательно взять у этого человека?
Контакт.
Контакт. После этого нужно обращаться уже в правоохранительный орган.
Одна з переваг Могилянки – відсутність корупції, принаймні так каже пан Мелешевич.
А Києво-Могилянська академія створювалась як університет західного типу. І, звичайно, в західному світі корупція – це те, що не сприймається. І в Могилянській академії <coughs> якраз і з самого початку оці от антикорупційні речі були закладені.
І все ж ми вирішили запитати у могилянців, чи доводилось їм коли-небудь давати хабарі.
Ні, жодного разу не давав хабарі в Могилянці.
Ні, ніколи.
Ні. Ні, ніколи. А, а вино вважається? <laughs> Ні, ні, ніколи.
Не давала хабарі Могилянці.
Я ні, ніколи.
Ні, ніколи.
Всі студенти відповіли дуже однозначно, та ми вирішили спитати, чи є, на їх думку, корупція в Могилянській академії.
Можливо, десь є, я чув про випадки, але не в, нача... не, не в навчальній частині.
Ні, думаю, немає.
Ніякої корупції в Могилянці, ви що?
Вона прихована, але вона є. Сто відсотків.
Ні.
В університеті, власне, немає. Щодо гуртожитків питання досі.
Думаю, що ні, але, можливо, є таке, коли от всякі бюрократичні нюанси, які, можливо, можна прирівняти до корупції, особливо з гуртожитками, це дуже неприємні нюанси.
Олег Валерійович, це зрада.
Це зрада.
Студент написав, що він чув, що років десять тому хтось йому казав, що в житловому відділі, можливо, при поселенні хтось щось десь взяв. Хто, яка людина, хто взяв, тобто чого нічого нема. Але це якісь чутки. Якщо ми покладаємось на чутки, це одна справа, я не хочу говорити про це. Якщо є реальні справи, я тоді дуже хочу, щоб приходили люди і казали мені, тут я точ, точно стовідсотково обіцяю дуже рішучі, дуже швидкі наслідки.
З грудня шістнадцятого року Могилянка активно шукає гроші для реставрації старого академічного корпусу. Тому ми вирішили дізнатися, який загальний стан будівлі та що з ним збираються робити взагалі.
Корпус перейшов в Могилянці в дев'яносто першому році і зразу е, почали розроблятися проекти по реставрації. Тому що корпус вже потребував укріплення і відновлення. Те, на що були знайдені партнерські донорські кошти, це укріплення сімдесят відсотків фундаментів і реставрація Благовіщенської церкви, фактично купол звідси не видно. На державне фінансування було навіть декілька указів президента, декілька розпоряджень Кабміну, щоб виділені були кошти, це протягом останніх двадцяти п'яти років, але кошти не були виділені.
Спеціально скликана рада архітекторів визнала необхідними реконструкцію даху, часткову реконструкцію фасаду, створення дренажної системи та укріплення стіни фундаменту. Зараз же Староакадемічний перебуває в передаварійному стані, і для його порятунку потрібно всього вісімдесят три мільйони гривень.
Ну, зараз подано Києво-Могилянською академією, згідно постанови дві тисячі п'ятнадцятого року, державний інвестиційний проект. А проект пройшов експертизу Міністерства освіти, вже переданий до першого березня до Міністерства економіки, і далі чекаємо рішень міжвідомчої комісії на те, що чи з вісімнадцятого року буде фінансування цієї будівлі.
Що ж, тримаємо кулачки за Староакадемічний та слідкуємо за новинами. Контра Спемспера, Дмитро Харченко, Ніколь Катенкарій, Галя Рудик, Еліна Сардалова для Та Могилянка.
До трьохсот градусів нагрівання, ну зараз у двісті тридцять п'ять він розплавлює нитку, наносить і вона зразу застигає.
Мало хто знає, але в стінах американської бібліотеки причаївся три де-принтер, яким, виявляється, можна користуватися. Ми вирішили дізнатись, як він там опинився.
Це був інноваційний грант, наданий посольством Сполучених Штатів Америки. І, власне, в цей грант входило придбання три де-техніки, розхідних матеріалів для нього, філаментів, ну, тобто все, що з цим пов'язано. три де-принтер – це частина Makerspace американської бібліотеки, і е, він доступний для всіх наших користувачів, ну і, звичайно, в тому числі і для студентів Києво-Могилянської академії. Можна скористатися три де-принтером, заповнивши анкетку на нашому сайті. Якщо ви заходите в, на банерочок, клікаєте ліворуч Makerspace, вам відкривається вся інформація про три де-принтер в нашій бібліотеці, і внизу буде посилання на анкетку, де ви заповнюєте, яку, яку би модель ви хотіли роздрукувати, з якого матеріалу ви хотіли би роздрукувати, ну і бажано посилання на сайт. Ця послуга безкоштовна, всі наші послуги, які надає американська бібліотека, вони є безкоштовними.
То як саме три де-друк може допомогти в навчанні?
Ну, можливо, якщо буде суперкрутий три де-принтер і на ньому можна друкувати органи, молекули і так далі, і тому подібне для лабораторних робіт, для його вивчення, це актуально викладачам, саме кафедрі природничих, ну, нашим кафедрам факультету.
Тривалість друку залежить від величини та складності моделі. двадцять хвилин і в нас є куб.
Пластик переводили Анастасія Ярошенко, Анастасія Сайчук для Та Могилянка.
Та Могилянка. Я себе чую!
Та, та невже. Фух.
Я себе чую, Іване!
О.
Фух. Я думала, це ніколи не закінчиться. Слухай, пам'ятаєш, я розповідала, де я взяла ці рукавички? Так от, я до неї підходжу, запитую, чи вони їй потрібні, а вона каже,
Даша! А Могилянка, та?
допоки нам є що сказати. Так от, я до неї підходжу, а вона каже, що ні, не потрібні, я взяла і забрала їх собі. Обратно подтянуться к тебе. Да. Давай уже.
Ось це, щоб ви розуміли, заробітня платня е, ведучих тої Могилянки. А що ви думали?
Насправді, насправді він вас обманює.
А що ви думали?
Він нічого мені не дає.
Ні.
Він забирає всі гроші за двох е, ведучих собі.
Ти бачите, як вона одягнена?
Ну, на, на фоні чор... чорних.
Вони не улибались. Вони такі.
Добрий день. А сміялися, не?
Ні, вони
Ти бачив мене, щоб я... А поки я в студії одна. Мама, привіт! Бабуся, привіт! Папа! Я тут!
Ти просто, типу, е, ти кажеш йому, все заради акад- академічної, Ваня такий, типу,
Почекай, стоп, ти просто дуже швидко пішов. Твоя сковорода на кухні. Мой сковорода на
зігуючки.
О,
Контрактовой. Тать, е... я не знаю, як він це делає. Наверное, поэтому він актер, а я нет, потому что я не могу делать вот так вот.
Да ладно. А зараз що ти робиш?
ну от ти робиш.
Слухай, пам'ятаєш, ти розповідала, як я взяла ці рукавички? Так от дивись, я до неї підходжу, запитую, чи ви їй потрібні?
Ти не поспішай.
Всім привіт! Всім пока!